Біографія Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький народився близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року на Наддніпрянщині, ймовірно у Чигирині, в родині службовця при дворі коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, пізніше чигиринського підстарости Михайла Хмельницького. Навчався в одній з братських шкіл, а також у єзуїтському колегіумі у Львові, заснованій тисяча шістсот восьмого року. Опанував польську, латинську мови, писав і говорив тогочасною українською мовою. У тисяча шістсот двадцятому році разом з батьком, старшиною загону охочих стрільців з Чигиринщини, бере участь у поході гетьмана Жолкевського на Молдавію. У бою з татарами під Цецорою в жовтні того ж року Михайло Хмельницький загинув, а Богдан потрапив у полон, в якому був два роки. Після повернення з полону вступив до запорозького війська, брав участь у козацьких походах на татар і турків, у селянсько-козацьких повстаннях проти польської шляхти тисяча шістсот тридцять, тисяча шістсот тридцять два, тисяча шістсот тридцять сьомого років. тисяча шістсот тридцять сьомого року бере участь у битві під Боровицею як військовий писар запорозького війська. тисяча шістсот тридцять восьмого року у складі делегації їздив до Варшави до короля з петицією про повернення реєстровому козацтву привілеїв. шістнадцять сорок роки. Стає відомим козацьким діячем, який викликав недовіру у польської влади і популярність на Запорожжі. У березні тисяча шістсот сорок п'ятого року разом з козаками брав участь у битві французів проти іспанців під Дюнкерком, Франція. З квітня тисяча шістсот сорок шостого року організовує козацтво та селянство на боротьбу з Польщею. Восени тисяча шістсот сорок сьомого року скликає таємну нараду однодумців і оприлюднює план повстання проти шляхти. Того самого року за наказом гетьмана О. Конецпольського був заарештований, у грудні того ж року втік на Запорожжя, де активно готує повстання проти Польщі. Січень тисяча шістсот сорок восьмого року. На Запорожжі вибухнуло повстання, що поклало початок війні тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. Очолив його Богдан Хмельницький, якого тоді ж козаки обрали гетьманом. Лютий тисяча шістсот сорок восьмого року. Хмельницький укладає союз з кримським ханом. Протягом тисяча шістсот сорок восьмого року козацько-селянське військо на чолі з Хмельницьким здобуло перемоги над польським військом під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, здійснює облогу Львова і Замостя, визволяє з-під влади Польщі велику територію України. У наступні роки завдає поразок полякам під Збаражем, Батогом, Жванцем та ін.
З початком війни Хмельницький сформулював ідею незалежної української держави, здійснив принципову державну реформу в Україні, запровадив полково-сотенний адміністративний устрій, створив регулярне військо, упорядкував податкову систему, судочинство, встановив дипломатичні стосунки з багатьма іноземними державами. тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, враховуючи ослаблення України у війні з Польщею, пішов на переговори з Московією і у березні того ж року уклав з царем Олексієм Михайловичем так звану Переяславську угоду, згідно з якою Україна війшла до складу Московської держави на конфедеративній основі. Частина вищого українського суспільства, старшинства, а також духовництво та київський митрополит не підтримали угоди і відмовилися присягати цареві. тисяча шістсот п'ятдесят шостого року російський цар підписав у Вільно договір між Московією та Польщею і фактично зрадив Переяславські домовленості. На початку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Хмельницький, намагаючись вийти з-під влади Москви, визволити Україну від Польщі і утвердити її як державу, укладає таємний договір зі шведським королем Карлом Ха та семиградським князем Юрієм Ракочі про переділ Польщі. Повідомлений поляками про наміри Хмельницького російський уряд перешкодив здійсненню цих планів гетьмана. Того ж року Хмельницький тяжко захворів. Перед його смертю на козацькій раді в Чигирині козаки обрали його наступником неповнолітнього сина Юрія. шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Б. Хмельницький помер. Поховано його в родинному маєтку в селі Суботові, в Іллінській церкві, яку він побудував. Шість років боротьби за українську державу під час національно-визвольної війни нашого народу під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок вісім — тисяча шістсот п'ятдесят чотири років продемонстрували надзвичайно високий як на той час рівень громадянської зрілості наших предків. Перемоги українського війська над польською шляхтою, постать Богдана Хмельницького як державного діяча, полководця, дипломата, запорозькі козаки і їхня легендарна відвага та умілість у бойових діях викликали захоплення всього світу. В короткий строк і в екстремальних умовах бойових дій створена Богданом Хмельницьким козацька держава характеризувалася високими демократичними принципами самоврядування. При гетьманові України існував дорадчий орган – Рада Генеральної старшини, яка обговорювала найскладніші питання державного життя та поточні справи. Водночас на Запорожжі діяла Рада Січової старшини на чолі з січовим отаманом, яка приймала рішення, що стосувалися Запорозької Січі.
Ще одним важливим органом державного самоврядування була полкова рада, яка, крім поточних питань полкового життя, обирала з участю козаків полкову старшину та полковника. Хмельницький запровадив ефективну податкову систему, збирався налагодити карбування власних грошей, встановив і підтримував дипломатичні стосунки з багатьма країнами Європи, зокрема з Польщею, Туреччиною, Молдавією, Волощиною, Австрією, Швецією, Італією, Трансильванією, які визнали Україну як суб'єкт міжнародного права. Водночас він організував ефективну і розгалужену службу безпеки. Великий канцлер литовський Ольбрахт Радзивіл писав у своєму щоденнику про розвідників Хмельницького, котрих він мав повсюди, навіть у Венеції. Український історик Іван Крип'якевич зауважував, що гетьман мав не тільки дуже точні відомості про події у Польщі, Криму, Туреччині, Карпатських князівствах, але також стежив за політикою Швеції, Німеччини, Австрії, Італії, збирав потрібні відомості через своїх послів та агентів, користувався повідомленнями чужоземних посланців. Зібрані відомості він умів використовувати для політичних цілей, своїми рішеннями захоплював ворогів зненацька. Усе вищезазначене, як і продумана, ефективна і злагоджена організація адміністративно-територіального, судового та військового устрою, давало надію Хмельницькому утвердити українську державу. Навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року Хмельницький, після цілого ряду блискучих перемог над поляками, мав щасливу нагоду зробити це. Разом з ордою хана Іслам-Гірея він узяв облогою польське військо під Збаражем. На допомогу обложеним вирушив сам король Ян Казимир з двохсотисячною армією, але її оточило і блискавично розгромило українське військо. Та доля розпорядилася інакше. Хмельницький взяв у полон самого короля, проте, певно, не усвідомлюючи майбутніх наслідків свого лицарського кроку, змилостивився над ним і відпустив його, після чого під Зборовом Ян Казимир, скориставшись зрадою Хмельницького кримським ханом, який, підкуплений поляками, перейшов на їхній бік, схилив гетьмана підписати невигідний для України Зборівський договір, що звів на нівець попередню перемогу. Збаразька битва та Зборівський договір знаменували собою завершення першого блискучого періоду війни Хмельницького, після якого настали важкі випробування, що закінчилися врешті-решт втратою хисткої державності після підписання Переяславської угоди. Та попри це українська держава часу гетьманування Хмельницького стала прикладом того, як у результаті прагнення до свободи та незалежності на боротьбу піднялися всі соціальні прошарки українського суспільства, ядром якого виступило козацтво.
Основою цієї боротьби стали ідеологічні засади, любов до рідної землі, віра, мова, культура. Підґрунтям цієї ідеологічної скерованості був високий рівень освіти в тогочасній Україні, вірність народу традиціям часів Київської держави, висока духовність православ'я. Своїми дипломатичними та військовими заходами український гетьман домігся майже повної міжнародної ізоляції Речі Посполитої, яка доти в мілітарному плані вважалася чи не наймогутнішою державою Європи. Він забезпечив Україні збройну допомогу Кримського ханства, досяг прихильного нейтралітету Туреччини і Трансильванії, примусив Молдавію розірвати союз з Польщею, зав'язав дружні стосунки з Венеціанською республікою, вступив у переговори зі Швецією. Українська держава Богдана Хмельницького викликала захоплення численних сучасників, дипломатів, мандрівників, літописців. Італієць Альберто Віміна, який особисто бачив гетьмана тисяча шістсот п'ятдесят шостого року і неодноразово розмовляв з ним, у своїх спогадах пише про український народ у період його найвищого злету в часи Хмельниччини. Особливо його вразила демократична форма правління козаків, скликання ради для обговорення важливих державних питань, коли козаки у присутності гетьмана спільно їх вирішують. Подорожні нотатки сирійського архідіакона Павла Алепського, який описав подорож антіохійського патріарха Макарія по Україні у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому і тисяча шістсот п'ятдесят шостому роках, зафіксували для нас подробиці побуту і звичаїв українців, які здивували його тим, що скрізь зустрічали хлібом сіллю як символом добробуту. Описуючи своє враження від гетьмана Хмельницького, Павло Алепський підкреслює, так ось він, Хмель, якого слава і ім'я рознеслися по всьому світу. Багато і захоплено пише мандрівник про освіту в державі Хмельницького, всі вони, за винятком небагатьох, навіть більшість дружин і дочок, уміють читати і знають порядок церковних служб. Число письменних особливо збільшилося з часу появи Хмеля. Алепського вразила велика друкарня у Києво-Печерській лаврі, де виходять усі їхні церковні книги дивного друку, різного кольору і вигляду, а також малюнки на великих аркушах, визначні місця країн, ікони святих, вчені дослідження тощо. Яскраву грань обдаровання Хмельницького становить його талант полководця. Почавши з масових рухів повстанців, Богдан Хмельницький переходить до операції добре вишколеного, добірного, хоч і не такого вже й численного, війська. Використавши в організації української армії свій попередній великий військовий досвід і залучивши талановитих полководців, таких як Іван Богун чи Максим Кривоніс, Хмельницький сповідував вирішальну роль проводу у війську, роль авторитету командування та його уміння підтримувати дисципліну.
Польське військо здебільшого кількісно переважало українську армію, але зазнавало поразки через відсутність серйозного і авторитетного командування. Навпаки, від самого початку боротьби Богдана Хмельницького козацьке військо було згуртоване залізною дисципліною і послухом своєму вождеві. Прикладом того, як Хмельницький виховував своє військо, є факти, коли козаки свідомо йшли на смерть, на тортури як язики, яких брали у полон поляки, і вони під тортурами давали ворогові невірні відомості і рятували своє військо, або коли в битві під Берестечком козаки вразили світ своєю мужністю, фанатичною вірою в перемогу. Моральну вартість війська Хмельницького сучасники вбачали не лише в регулярних засадах організації, умінні перемагати з меншими силами, а й у здоровому світогляді козаків, у їхній величезній релігійній і національній згуртованості і зосередженості на єдиній головній меті – перемозі. Саме ці засади завдяки великому талантові Богдана Хмельницького створили у середині сімнадцятого століття в Україні непоборну армію, одну з найкращих у тогочасній Європі. Виявом незвичайної на ті часи дисциплінованості війська Богдана Хмельницького було й те, що не лише козацькі, а й наймані татарські загони не наважувалися чинити грабунки у здобутих містах. Навіть вороги, поляки, з подивом висловлювалися про високу дисципліну, послух і нечувану доти карність за порушення у війську Хмельницького. Основами тих чеснот і високої жертовності та дисципліни були виплекання з часів Київської держави такі риси воїнської доблесті, як честь, хоробрість. Богдан Хмельницький вміло застосовував новітню тактику, яка з'явилася у Європі в часи тридцятирічної війни. Апогеєм його таланту як полководця перемагати з меншими силами була битва під Батогом, блискучий реванш за поразку під Берестечком. Польський історик Людвік Кубаля, котрий присвятив багато років дослідженню життя і діяльності Богдана Хмельницького, порівнював українського гетьмана з його сучасником, вождем англійської революції середини сімнадцятого століття Олівером Кромвелем, відзначаючи при цьому, що завдання у Богдана Хмельницького виявилося набагато складнішим, оскільки він не мав у своєму розпорядженні вишколеної інтелігенції і засобів старої, сильної держави. Військо, фінанси, державне господарство, адміністрація, зносини з сусідніми державами – все це треба було створити. Він мусив добирати і вчити людей. Була то людина з кожного погляду надзвичайних вимірів, він переростав талановитих людей настільки, що переступав межі збагненого.